Скоро.
Вітаю! Це Ліпсінк Батл, шоу зіркових пародій на 1+1. Ви готові дізнатися, хто стане новою, фантастичною, феєричною, розкішною, талановитою співведучою Потапа? Що, не чекали? <laughs> Єдина і неповторна перша Леся країни. Ваші оплески, нова співведуча Потапа!
Ліпсінк Батл. Новий сезон. Скоро. Тільки на 1+1.
Це Ліпсінк Батл, шоу зіркових пародій на 1+1. Ви готові дізнатися, хто стане новою, фантастичною, феєричною співведучою Потапа? Що, не чекали? <laughs> Єдина і неповторна перша Леся країни.
Ліпсінк Батл. Новий сезон. З 19 березня. Щосуботи о 20:20 на 1+1. Скоро.
Зустрічайте на сцені Юрія Ткача та його чарівну доньку Лізу!
Боже, подивіться на цей дует! Потап і Настя! Це саме той випадок, коли копія краща за оригінал.
А з якою парою вони зійдуться в батлі, дізнаємось прямо зараз.
Хто проти кого у шоу зіркових пародій? Ліпсінк Батл. Новий сезон. Скоро. Тільки на 1+1.
Зустрічайте на сцені Юрія Ткача та його чарівну доньку Лізу!
Боже, Потап і Настя! Це саме той випадок, коли копія краща за оригінал.
А з якою парою вони зійдуться в батлі, дізнаємось прямо зараз.
Хто проти кого у шоу зіркових пародій? Ліпсінк Батл. Новий сезон. З 19 березня. Щосуботи о 20:20.
Зустрічайте на сцені неймовірна Оля Полякова!
Королева, володарка, імператриця. А на нашому шоу вона ще й Кончіта Вурст українського шоу-бізнесу.
А хто ж опиниться з нею у Ліпсінк Батлі?
Хто проти кого у шоу зіркових пародій? Ліпсінк Батл. Новий сезон. З 19 березня. Щосуботи о 20:20.
Зустрічайте на сцені відкриття року Велмо!
Він з дитинства фанатіє від Сердючки, хоча жодного разу не їздив в СВ. Але сьогодні приміряє ту саму форму провідниці.
А зараз ми дізнаємось, із ким він опиниться у запеклому Ліпсінк Батлі.
Хто проти кого у шоу зіркових пародій? Ліпсінк Батл. Новий сезон. З 19 березня. Щосуботи о 20:20.